Так, давно я тут на КАМАЗ не лазив. Ви там любите якраз, що я там пошарюсь десь, щось покажу вам, щось інтересне. А зараз тут руки мокрі, все мокре. Ваги, дивіться, які є. Прикольні, класні. Хлопці завтра будуть це все складати, все збирати. А я тут тільки заліз, глянув. Всякі там он футорочки, якісь вали он есть. Он глибоко якраз знаходиться. Лізти туди зараз в дощ. Ну не бачу смислу. Он домкрат лежить. Газові эти колонки хтось там поздавав. В общем, є на що глянуть. Я вам тут знайшов, лазив тут в мішках, знайшов ось такі речі. Поламані ключі брати не буду, ви їх все одно не берете дешево. А ось ціленькі, гарненькі візьму, покажу, продемонструю, що в мене є. Ось якось так. Е, все, дивимось, не переключаємось, буде ще багато чого цікавого. <clears throat> Так, всім доброго дня. Е, розпочну свій показ. Різні речі є, є й старі, є й нові. Доповнюю якраз ті, що є. Дивіться, є отака пачка отаких ось цих. Ціна за них буде в нас шістдесят гривень. Є ось такий торопласт, або як він правильно називається. Ціна за нього сто гривень. Є ось такі железяки. Ціна за них сто п'ятдесят гривень. Шампур двадцять гривень. Топори. Розміри є. Ціна за них буде двісті сімдесят гривень. Далі є якийсь знімач, отакий цікавий, шістдесят гривень. Цей в нас буде вісімдесят, ручка в нас буде п'ятдесят, змішувач буде сорок п'ять, динамометричний ключ із цифрами. Щось видно, щось ні, ну то таке. Е, там є ключ на двадцять два, вроді би так. Ціна за нього буде сто п'ятдесят гривень. Трубка така довга, цікава. Ціна за неї буде в нас сто гривень. Е, два стартера лишилося з прошлих відосів. Ціна за них буде в нас по шістсот гривень. Стойка для світильника, можна щось з нею вичудити. Все працює, все чітко.
Тільки під'єднати і можна лампу включати. Кому там зручно, ціна за неї буде сто тридцять п'ять гривень. Прожектор ось такий посередині, не знаю, чи це тріснутий, чи не тріснутий, хрен його знає. Ну так, фара ціленька, сто п'ятдесят буде ваша. Капкан, цей в нас буде шістдесят гривень, цей в нас буде п'ятдесят гривень. Вимикач двадцять п'ять, цей двадцять, цей п'ятнадцять. Що тут у нас є така, <laughs> такі клещі, чи як вони так можна назвати, сорок п'ять гривень. Леркотримачі п'ять штук. І цей. Ціна за нього, за ці буде двісті гривень. Мечик на дванадцять, М дванадцять буде сорок п'ять. Лірки дві штуки незрозуміло які. Ціна п'ятдесят гривень. Цей буде двадцять. Зажим ось такий цанговий. Ціна за нього п'ятдесят. Цей у нас для розточки клапанів. Ціна сорок, двадцять гривень. Цей у нас шістдесят. Мечик у нас трубний, одна друга. Ціна за нього буде у нас п'ятдесят. Ключ на сімнадцять буде сорок п'ять. Ці у нас речі всі разом будуть сорок. Ця трубочка п'ять гривень. Цей у нас ключ чотирнадцять на двадцять два. Ціна п'ятдесят п'ять. Ці ключі чотири штуки в нас будуть вісімдесят гривень. Шпильки дев'ятнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Всі разом, ось отак, оця купа буде у нас сто десять гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять пістоль. Кому там деталі треба, ось вони є. Е, знайшов якусь таку цікаву гайку. На ній цифри є міленька. Ну і ця також двадцять гривень. Зубило буде у нас тридцять п'ять, напильник у нас буде двадцять, ключ двадцять два на двадцять чотири буде сто десять. Е, люльки у нас на двадцять, на вісімдесят два. Ось така ціна за неї сто гривень. На п'ятдесят хай буде п'ятдесят гривень. На сто три. Така ось гарненька, кому цікаво, сто гривень. Е, три ключі. тридцять два на тридцять шість, двадцять два на двадцять чотири, двадцять два на дев'ятнадцять, скоріш всього, ні, на двадцять два. На двадцять чотири, вибачаюсь. двадцять два на двадцять чотири, два штуки. Е, ціна за них буде сто гривень. Так, тридцять два на тридцять, ціна його буде в нас е, двісті тридцять гривень. Ці всі тут шістнадцять, гайка на двадцять чотири на двадцять два, на двадцять шпилька, а гайка на тридцять. Всі ці болти будуть у нас сто двадцять п'ять гривень.
Назову його спінером, якийсь такий цікава річ. Не знаю, звідкіля вона, но така, щоб іменно була. тридцять п'ять гривень буде ваш. Це також сюди на двадцять чотири. Домкрат знайшов ось такий, ціна його триста гривень і буде ваш. Все працює, все піднімає. Може там кому треба масло поміняти, ну заміни якраз те і все. Дві струбцини ось таких, ціна їх по сорок п'ять гривень за штуку. Цей у нас двадцять, цей у нас п'ять, цей у нас двадцять, цей у нас тридцять п'ять. Клавіша у нас буде сорок п'ять, молотки у нас буде шістдесят, цей у нас шістдесят з напайкою, лиш, що лишилося. Коробка у нас буде сорок п'ять, ці у нас щупи будуть п'ятдесят за два штуки, цей у нас буде тридцять, е, молотки двадцять п'ять, двадцять п'ять, цей у нас тридцять, цей у нас тридцять п'ять. Е, лобзики нові будуть по вісімдесят гривень. Кого зацікавило, пишіть. Все, вроді би все показав, все продемонстрував для вас, все сьогодні швиденько. І так, на скору руку накидав вам тут деякі речей. Тому в даний момент є дуже багато. Якщо щось вам там сподобалось, присилайте фото того товару, присилайте е, реквізити, куди відправляти, і будемо відправляти. Напоминаю, відправка йде після повної оплати. Не часткової, не наложки. В нас іде повна оплата на карту, оплачуйте і відправляю на наступний день. Якось так. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти. Ну і все те, що ви вмієте, можете і робите для мого каналу. Всім до побачення.